Сьогодні аграрний регіон розповість про Знам'янку, місто обласного значення, розташоване у північно-східній частині області. Воно знаходиться на вододілі басейнів річок Інгулу, Інгульця та Тясмину. Територія міста 1480 гектарів. Заснована Знам'янка у 1869 році. Тоді відкрився рух поїздів на залізниці Одеса-Харків. Того року на галявині Чорного лісу завершилося спорудження вокзалу та конторських приміщень. Свою назву станція дістала від села Знам'янки, розташованого за 3 кілометри від неї. Згодом з невеликої залізничної станції Знам'янка перетворилася на залізничний вузол. Його розширення у наступні роки зумовило швидке зростання населення пристанційних селищ. Сьогодні Знам'янка – це місто сплетіння залізниць, ворота півдня України. Тут проживає близько 32,5 тисяч чоловік, із них 60% працюють на підприємствах залізничного транспорту, локомотивному депо, станції Знам'янка, колійно-машинній станції номер 63 та інших підприємствах, які обслуговують залізницю.
На сегодняшний момент наш город является стратегическим транспортным узлом страны. Основой Знаменки является предприятие железной дороги, являются те транспортные дороги, которые проходят через наш город, международные и государственные. Это Знаменка — Изварино, Львов, Днепропетровск, Донецк и другие дороги. Но главное достояние нашего города, конечно, это люди, это высокопрофессиональные, трудолюбивые, настоящие патриоты нашего города. Я вам скажу, что в свое время Знаменка имела такой неофициальный статус, название «Жемчужина Черного леса». И сегодня действительно не только железная дорога, но сам Черный лес является богатством нашего города. И мы, знаменчане, все гордимся тем, что мы живем в этом городе, мы являемся патриотами, мы любим город и стараемся сделать все для того, чтобы все-таки этот статус, который имел наш город еще в советские времена, он вернулся, и Знаменка была, есть и оставалась жемчужиной Черного леса и воротами Кировоградской области, транспортными воротами всей Украины. Знаменка для нас самый лучший город.
Локомотивне депо – одне з найкрупніших підприємств Одеської залізниці. Тут обслуговують близько 60% від усіх вантажів, що проходять по Одеській гілці. Підприємство займає площу 7 гектар. Всього тут працює 1832 працівника, з них 1100 в цеху експлуатації. Це машиністи та помічники машиністів. І 700 людей працюють в ремонтних цехах, ремонтують електровози.
Такое депо, как Знаменка, у нас два, в принципе, на Одесской железной дороге, которое В таком объеме ремонтируют электровозы, обслуживают. Это депо Котовск и депо Знаменка. Ну, депо Котовск немного, оно перешагнуло нас, потому что там более новые электровозы поступили, которые новая серия в парке в Знаменке, которая эксплуатирует не только Знаменка, а также и Шевченко, и Помошная наши электровозы, и даже юго-западная дорога Козятин берут наши локомотивы для использования для перевозимых грузов. Поэтому общий парк приписки 160 локомотивов у нас. Что такое ТР-3? Объем ремонта – это крупноузловой агрегатный метод, который мы выходим практически в заводской ремонт. Машины мы ремонтируем сами.
Кажуть, всі працівники депо соціально захищені.
Средняя заработная плата составляет приблизительно 4600 гривен на человека. Социальный захист у нас все 100% работников защищены, застрахованы в компании «Нафтогазстрах», которая предоставляет свои услуги при заболевании работников. Также предоставляются на оздоровление у нас путевки круглый год в Белую Акацию на оздоровление. Это в Одессе у нас санаторий, профилакторий. Также летом у нас предоставляется детям железнодорожников, это путевки тоже Одесса, Бугас. И также ж круглый год у нас оздоравливаются, путевки предоставляются в Трускавец, в Моршин.
Володимир із династії залізничників започаткував традицію ще його батько. Працював і брат, а також продовжили традицію син і племінники. Усі разом на залізниці пропрацювали 140 років. Чоловік каже, його сім'я не єдиний приклад, а все це тому, що у них на підприємстві хороший соціальний пакет та зарплатня.
В локомотивном депо по отношению с другими предприятиями города, работающими и <laughs> не работающими волей судьбы, значит, очень высокий уровень заработной платы. Значит, в районе где-то у машиниста заработная плата 5-6 тысяч гривен. Помощника немного меньше, но каждый помощник стремится быть машинистом для того, чтобы выйти на такой уровень заработной платы, обеспечить себя, свою семью, своих детей.
У Знам'янського депо є свої традиції і навіть власний хор.
У нас есть народный хор «Джерело», который занимает первое место по Укрзализныце. Это, наверное, все его знают, наверное, даже в Украине. У нас работает много людей с династии железнодорожников, потому что, в принципе, Знаменка – это город железнодорожников. И локомотивное депо является, наверное, самым большим. Ну, я уже сказал, даже на Одесской железной дороге, наверное, на Укрзализныце такого локомотивного депо по численности, наверное, нету нигде.
Промисловість Знам'янки представляє компанія «Геоїд». Це бюджетно формуюче підприємство міста. Товариство з обмеженою відповідальністю заснували 18 років тому. Воно спеціалізувалося на проектно-пошукових роботах для громадського та промислового будівництва. Компанія розвивалася в багатьох напрямках – це і промисловість, і будівництво, і сфера послуг, і навіть готельний бізнес. Проте завод з виробництва металопластикових вікон запустили 2004 року.
При начале работы с металлопластиковым окном мы сразу взяли ориентир на работу с оптовыми дилерами, с поставками во все регионы Украины. И за 8 лет работы завода на сегодня мы весомую долю продаж украинского окна закрываем именно на этом предприятии. Продаем мы в 15 областей Украины. Реализация продукции осуществляется через дилерскую сеть, которая сегодня насчитывает более 800 дилеров. По объемам производства сегодня те мощности, которые вы на заводе видели, могут обеспечить производительность более 1000 готовых изделий в сутки, что позволяет обеспечить спрос намного больший, который сегодня присутствует в стране. После 2008 года с наступлением кризиса мирового упал и строительный рынок, поэтому возможности и мощности для производства, которые у нас сегодня есть, они далеко не задействованы все. Но работаем над этим, увеличим регионы продаж, пытаемся выходить на международный рынок. Но в первую очередь это обеспечить те регионы и те области, те районы, которые находятся ближе всего к городу Знаменки Кировоградской области, для того, чтобы минимизировать затраты на плечо доставки и максимально предложить сервис, который мы можем предложить не только окно, но сопутствующие материалы и сопутствующие услуги, все, что может быть включено, и улучшить обслуживание конечного потребителя.
Дилерська мережа компанії – це 862 підприємства в 15 областях України. Вже на початку цього року підприємство відкрило регіональне представництво в Дніпропетровській області. Тепер у компанії обладнання іноземного виробництва. За даними Держкомстата, дві третини промислової продукції регіону виходить із цехів цього заводу. Проте так було не завжди.
С момента запуска завода мы прошли этап, который прошли все производители окна, начав работать с турецкого минимального комплекта оборудования, которое с 2007 года начали массово менять на автоматические линии немецкого производства концерна «Штюрц», что позволило, естественно, минимизировать затраты, производственные затраты, колоссально увеличить качество и увеличить объемы производства до тех.
Проте особливість роботи такого підприємства – сезонність. Якщо ти виготовляєш металопластикову продукцію, не можеш розраховувати на повноцінний стабільний прибуток цілий рік, розповідає керівник підприємства.
Вот это та борьба, которую мы осуществляем ежегодно с объемами продаж, та борьба Которую мы осуществляем в направлении, чем минимизировать зимнее падение продаж, чем озадачить людей, которые освобождаются от тех объемов работ, которые они выполняют в сезон. В связи с чем мы стараемся производство переориентировать на параллельное направление работы. Но с момента запуска завода мы никогда не увольняли людей и не сокращали зимние смены. То есть мы содержим людей круглый год, мы обеспечиваем их работой. На сегодня у нас по штатному раскладу предприятия более 200 человек в штате предприятия, средняя зарплата в районе 2000 гривен. На минимальной зарплате у нас работают только охрана и уборщики территории, подсобные рабочие. У всех остальных, у работающих в цеху в сезонные месяца зарплата поднимается до 3-3,5 тысяч гривен.
Не забуває підприємство і про соціальну відповідальність, каже генеральний директор.
Поток людей к нам, именно знаменчан, никогда не прекращался, и он постоянно продолжается. Есть ориентиры, которые мы поддерживаем и спонсируем, и поддерживаем материально постоянно. Это в первую очередь дети и спорт. Это можно называть много мероприятий. Здесь видно и областная федерация джиу-джитсу, и это клубы джиу-джитсу, которые находятся в городе Знаменке. Это и клубы по волейболу, это футбол. То есть наша задача, чтобы дети не были на улице, чтобы дети были задействованы и дети воспитывались, плохо так говорить, но в советских традициях, которые не пускали их не на правильный путь. С одной стороны. С другой стороны, действительно много малоимущих, которых нет просто возможности и негде поддержать, получить поддержку и плеча, с одной стороны, и материальную, естественно, которая закрывает большинство проблем. Поэтому закрываем мы эти вопросы по оздоровлению, по лечению, по проведению операций. Здесь я выступаю меценатом и как депутат областного совета. У нас другого пути нет, потому что Геоид занимает в городе социально активную позицию. И следующая составляющая, в которой постоянно участвует Геоид, это приведение нашего города в порядок.
У місті 6 загальноосвітніх шкіл та 7 дошкільних навчальних закладів. Та попри це і в школах, і в садочках ситуація із нестачею місць залишається напруженою.
Ситуация, которая вообще сложилась в нашем городе и которая касается и учебы в школах, и в детских садиках, это то, что у нас не хватает мест как в детских садиках, так и в школах. То есть и Знаменка единственный город, к сожалению, в Кировоградской области, в котором дети ходят учиться в две смены. Поэтому еще Сергей Николаевич Ларин вместе с нами приняли решение, и мы внесли в программу «Центральный регион 2015» Строительства, вернее, до строительства школы, пятой школы, которая планируется вести в 2014 году. И, как заверил Андрей Иванович, наш Николаенко, наш губернатор, он сказал, что эта школа будет лучшая, наверное, в области. Почему? Потому что там будет два спортивных поля, там будет зал для хореографии, там будет самая современная компьютерная техника, да? То есть это будет школа, я бы сказал, уже не современная, это будет школа будущего. На нынешнем этапе ставятся окна, строятся перестенки, то есть уже накрыта новая крыша на здании. То есть работы проводятся постепенно, но я вижу уверенно, работа идет.
Доки школа майбутнього будується, стан вже існуючих закладів також намагаються поліпшувати.
По школам очень много сделано за последние 2,5 года. В связи с тем, что у нас в 2012 году полностью отключена теплоцентраль, все школы переведены на индивидуальное отопление. Это современные газовые котельни. В школах меняются окна на энергосберегающие, проведены замены теплотрасс, установлены новые компьютерные классы. Я вам скажу, что вообще учебная база школы очень-очень сильная. Вот на протяжении второго уже 2 лет на базе школ мы открыли как сказать, классы хореографии, и каждый год мы проводим барвинковый фейерверк.
Один із провідних дитячих садочків міста – дошкільний навчальний заклад номер 2 «Теремок». Це заклад комбінованого типу, він найбільший у Знам'янці. Всього тут виховують 260 дітей, 4 групи раннього віку та 8 груп дошкільного віку.
Наш садочок займається інноваційною діяльністю і дуже гарно поставлена гурткова робота. В нашому закладі 12 гуртків. На базі нашого садка відбувається заняття спортивного характеру, карате, є танцювальний, є англійська мова. В кожній групі є ще гурток художньо-естетичного спрямування. Це і юні художники, і юні дослідники, орігамі, паперопластика, квілінг. Такі цікаві у нас є здобуття.
Основна мета садка – створити комфортні умови для виховання та розвитку діток, каже директор закладу.
В цьому році нам за гроші міського бюджету розпочали установку економічних енергозберігаючих вікон. Замінили вітражі, поставлені вхідні двері для збереження тепла, для того, щоб було гарно в садочку. Ось є великі ще проблеми, але це як питання мають своє вирішення. Поступово, поступово вирішують.
А це навчально-виховний комплекс Знам'янська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер 2 ліцей. Школа була введена в експлуатацію 1898 року як Знам'янське двокласне училище Міністерства народної освіти. Тут вивчали закон Божий, російську мову, арифметику, геометрію, історію, географію, креслення та інші предмети. Це була двоповерхова споруда на міцному гранітному фундаменті голландської конструкції. Під час війни в школі розміщувався німецький госпіталь, а після вона стала називатися Восьмизалізнична. Кількість учнів зросла, тому до приміщення школи добудували два крила. Третю за свою історію реконструкцію заклад пережив у 2007 році. Ліве крило відбудували фактично повністю.
Вікна вставляємо, двері міняємо. Крім того, ми практично в усій школі замінили лампи розжарювання на енергозберігаючі лампи. І тому практично можна сказати, що в декілька разів зменшилося використання електроенергії в закладі. Є економія дуже значна води. У нас діти можуть пити воду, яку ми очищаємо, бо там стоять фільтри.
У 2008 році школа першою в місті змінила свій статус і стала школою-ліцеєм. Зараз тут проводять заняття для 30 класів. В них навчається 707 учнів.
Коли ми говоримо про навчально-виховний комплекс, то треба мати на увазі ще те, що у нас є класи вечірньої форми навчання, у нас діє школа, і у нас діє колишній навчально-виховний навчальний комбінат, який тепер є нашими майстернями. І в цьому році у нас ще з'явилася і екстернатна форма навчання, так що ми надаємо весь комплекс послуг у сфері навчальної діяльності. А зараз ми знаходимося з вами ось тут, в зеленому класі, який вже декілька років у нас функціонує. Практично він функціонує для початкової школи, де проводяться так звані уроки за Сухомлинським, коли учні мають можливість спілкуватися ось тут під відкритим небом, на цій красі, яку ви тут бачите. Вони пишуть твори, вони тут розповідають свої враження від природи, тобто даємо волю фантазії. І хоч ми нібито такий заклад поважного віку, але стараємося йти в ногу з часом. У нас організовано два ліцейні класи, 10 і 11. Один природничо-математичного напрямку, тут ми вивчаємо поглиблено математику, і суспільно-гуманітарний напрямок, де ми вивчаємо поглиблено історію. Причому ось уже він, як я вже сказав, функціонує з 2008 року, і ми маємо нагоду пересвідчитися, що дійсно ліцей дає свої вагомі результати, тому що ті предмети, які вивчаються поглиблено, дають можливість дітям зразу починати спеціалізацію і мають певні успіхи.
Успішність роботи закладу підтверджують саме його учні. Серед їх досягнень – перемоги у найрізноманітніших олімпіадах.
Багато переможців, скажу конкретно, десь 46% всіх нагород, які має місто обласного рівня, всеукраїнського рівня, це наші учні, саме з історії, з правознавства, з фізики, з математики, з хімії і таке інше. В цьому минулому році у нас почав працювати другий комп'ютерний клас. Нам Дали комп'ютери, це подарунок Китайської Народної Республіки, тому ми маємо можливість організувати клас для початкової школи, тому що в цьому році інформатика починає вивчатися з другого класу. У нас функціонують два великі спортивні зали, тому приділяємо велику увагу фізичному вихованню учнів. Стараємося, щоб вони загартовували здоров'я, для того, щоб ніяких не було з цим проблем. Ви знаєте, яка напруга в цьому. Є гарна їдальня, де учні мають можливість повноцінно харчуватися.
Пишаються тут і обласною бальнеологічною лікарнею. Це багатопрофільний лікувальний реабілітаційний заклад. Тут лікують захворювання і травми опорно-рухового апарату, серцево-судинної та нервової систем, гінекологічних захворювань, захворювань шлунково-кишкового тракту, шкіри, ендокринної системи та захворювань, викликаних порушенням обміну речовин.
Очень мощная, одна из лучших, наверное, в Украине у нас больница, водолечебница, которая работает на основе радоновой воды. В свое время в Советском Союзе это было одно из самых крупнейших таких вот учреждений. И на сегодня она свои позиции не сдает, а наоборот наращивает мощности, наращивает темпы. Очень мощный коллектив, очень сильные реабилитологи. И люди, которые проходят реабилитацию, лечатся в этой больнице, они очень благодарны тому, что есть в Знаменке вот такая вот больница.
У 1953-му на південно-східній околиці міста були відкриті джерела мінеральної води. Вода містила у значній кількості радон. 27 травня 68-го лікарню відкрили і прийняли перших 10 хворих. Через рік з завершенням будівництва спального корпусу лікарня могла приймати вже 200 чоловік. Сьогодні кількість лікарняних ліжок 220. Окрім очевидних результатів від лікування, пацієнт також отримує хороші умови перебування та якісний сервіс, стверджує заступник директора з лікувальної частини.
Кроме того, что пациенты у нас принимают очень обширный пакет медицинских услуг, сюда входят минеральные ванны, электротерапия, парафинотерапия, грязевые аппликации, гидротерапия, различные виды массажа, лечебная физкультура, нетрадиционные методы лечения, такие как озонотерапия, гирудотерапия, мануальная терапия. Есть врач-иглорефлексотерапевт, есть прекрасная база обследования пациентов.
Приїздять сюди з усіх куточків України, розповідає Наталя Корж.
В основном мы оздоравливаем жителей Кировоградской области. Вот, и за год мы можем пролечить около 4000 пациентов. К нам приезжают пациенты из других областей: Николаевская, Днепропетровская область, Закарпатье, вернее, все Прикарпатье, Донецкая область, Луганская, там, где нет таких вод, а пациентов, желающих, очень много. Стоимость лечения пакета проживания, лечения и питания 3,5 тысячи.
А для пациентов, которые будут поступать по линии фонда социального страхования, будет 1200. По льготной цене у нас оздоравливаются инвалиды. Они имеют право платить на 20% меньше, то есть снимаются с оплаты ПДВ.
Всього у лікарні працює 140 чоловік, з них 60 медиків.
У нас очень квалифицированные работники, высшая категория у врачей, практически у всех врачей высшая категория, медсестры аттестованы. Ну, у нас очень много и молодых специалистов мы принимаем сейчас.
Все классно, все хорошо.
Помогает?
Да, я сюда ради этого езжу.
Є у Знам'янці і краєзнавчий музей. Складається він з чотирьох експозиційних кімнат та музею історії локомотивного депо станції Знам'янка. Історія цього краю досить древня. Доказ тому археологічні знахідки, які виявляли на цій території.
Найдавніші селянські поселення на території нашого краю, скіфи і чорнолісці, теж тут перебували і засновували свої поселення. Скіфський дротик, він був знайдений на території Чорного лісу поблизу нашого міста біля озера Яківці. Він датується 7 століттям до нашої ери. Ну, вважається унікальною знахідкою. Її так визначили провідні археологи нашої області. Возили ми їм на огляд цієї знахідки. Ну, і також різні ножі, керамічні залишки посуду, теж які знаходяться, ми прив'язуємо до цього періоду, і це свідчить про те, що життя тут вирувало з давніх давен.
Та найбільше в музеї пишаються Кобзаревою світлицею.
Перлинкою нашого музею є Кобзарева світлиця. Вона зараз існує на правах філії міського краєзнавчого музею, але була заснована набагато раніше, ще в 1961 році. Заснована вона внучатою племінницею Тараса Григоровича Шевченка по його старшій сестрі Катерині, Катериною Максимівною Красицькою. Тоді з нагоди сторіччя від дня смерті Шевченка проводились заходи по вшануванню його пам'яті. І от в Знам'янці був збудований будиночок, в якому вона оселилася разом з донькою і заснували таку музейну кімнату, громадський музей Кобзарева світлиця. Збирали вони різні матеріали, що стосуються їх родини, родинні матеріали, що стосуються життя і творчості Тараса Григоровича Шевченка. І ось всі ці матеріали лягли в основу експозицій, які ми зараз демонструємо відвідувачам.
А фінальні акорди у формуванні образу міста за народним самодіяльним ансамблем «Барвінок». Створили його у 1992 році. Організатор і художній керівник – заслужений працівник України Євдокія Павлівна Мельниченко. Колектив відомий у різних областях України, є дійсним членом Всеукраїнського науково-культурного фонду імені Тараса Григоровича Шевченка та лауреатом Всеукраїнського огляду народної творчості.
Ой, мамцю моя, чоловік мене бив, прив'язав билинкою, побив соломинкою, мене чуть не вбив.